Трагічне ДТП та усі тяжкі. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Небезпечний вогонь. На вулиці Устенка міста Вольногорськ Кам'янського району на пожежі постраждав чоловік. Рятувальники встановили, займання сталося всередині гаража. Під час пожежі отримав отруєння продуктами горіння власник гаража. Швидка госпіталізувала чоловіка до лікарні. Вогонь знищив 3 квадрати майна. Продуктова пожежа. У місті Апостолове Криворозького району у продуктовому магазині сталася пожежа. По прибуттю до місця вогнеборці встановили, що з приміщення крамниці йде дим. Рятувальники потрапили всередину та приступили до гасіння пожежі. Вогнем пошкоджено стелю, стіни та побутову техніку на площі 2 квадрати. На щастя, загиблих та травмованих немає. Трагічне ДТП. Сьогодні у Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького сталося трагічне зіткнення. Попередньо відомо, що 73-річна жінка переходила дорогу на червоний колір світлофора, поспішаючи на трамвай. У цей же час проспектом на великій швидкості рухався мотоцикл у бік вулиці Січових Стрільців. Він збив жінку. Постраждала загинула на місці. Водія мотоцикла забрала швидка у стані середньої тяжкості. Наразі правоохоронці з'ясовують усі деталі того, що сталося. Усі тяжкі. На Дніпропетровщині поліцейські затримали учасників міжрегіональної організованої злочинної групи. Правоохоронці провели спеціальну поліцейську операцію. У результаті вони затримали 5 учасників злочинного угрупування. Вони організували виготовлення і збут метамфетаміну, займалися переробленням вогнепальної зброї та її подальшим продажем. Зловмисники діяли на території Дніпропетровської, Полтавської та Харківської областей. Щомісячно вони отримували близько мільйона гривень доходу. Правоохоронці провели десятки слідчих заходів для документування злочинної діяльності фігурантів. В результаті було ліквідовано канали збуту наркотиків, викрито схему та встановлено всіх учасників групи. Це 10 фігурантів віком від 35 до 40 років. Більшість з них були раніше засуджені. Наразі організаторів та учасників угрупування затримали. Розслідування триває. Вогнена вантажівка. На вулиці Партизанська, село Хуторо Губиніха Дніпровського району загорілася вантажівка. Прибувши до місця подій, надзвичайники приступили до гасіння полум'я, що охопила кабіну вантажного автомобіля «Рено». Вогнем знищено кабіну і пошкоджено моторний відсік на площі 5 квадратів. Загиблих та травмованих немає. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.